Дівчатка, біжу додому, щаслива така, отримала посилочку ось. Дивіться. Дивіться, вже настояща, настояща осінь. Листочки жовкнуть. Краса яка. Отримала я пряжу. Прийду додому і все вам покажу. Привіт усім! Ви на каналі Атмосфера в'язання і мене звати Інна. Отримала я посилочку, дівчата, і як ви гадаєте, що там? Звичайна пряжа з магазину в Інстаграм Хам'яків світ. Заказала я пряжу, дівчата, і буквально мені за день вона прийшла. Дуже-дуже скоренько вона прийшла. Заказала я ось таку ниточку, ось таку бобинку. Це пряжа бобинна, коричневато-бежевого кольору. Склад цієї пряжі сорок п'ять відсотків мериносова вовна, тридцять п'ять відсотків поліакрил, десять відсотків віскоза і десять відсотків поліамід. Ціна, дівчата, дуже приємна, п'ятдесят п'ять гривень за сто грам. Взяла я її, тому що ціна сподобалась. І колір, я вам скажу, такий базовий, такий бежево, бежево-коричневатий. Обов'язково я її десь, вона у мене піде в використання. Взяла її, тому що ціна дуже сподобалась, колір базовий. Метраж цієї ниточки заявлено було чотириста п'ятдесят метрів у сто грамів. Але я так, дуже вона так тоненька для чотириста п'ятдесят метрів. Ну, ось так. Так заявляє поставщик. В'язати її, скоріш за все, так, в чотири складення або в три складення, мабуть.
Ну, ось в три складення, ось так. І в чотири складення, ось так. Мабуть, в чотири складення її в'язати. Ну, ось така ниточка, вона така базова, базовий колір її. Обов'язково вона десь мені стане у пригоді. Ця бобинка чотириста грамів. Ось такий колір, ось така пряжа, ось така бобинка. Приємна ціна, дівчата. І колір такий, як на мене, завжди потрібен. Так, дівчата, далі. А далі, дівчата, я показую. Ось така пряжа, подивіться, яка це краса. Ось така пряжа. Це пряжа шкурка норки. Дуже гарна, м'ягесенька, шовковиста. Та, гадаю, вона буде теплою-теплою. Ось така бобинка. Я взяла її на спробу. Подивіться, яка ниточка. Я вам близенько-близенько так покажу. Дівчата, це синтетична нитка, це сто відсотків нейлон. Метраж цієї нитки тисяча двісті метрів у ста грамів. Колір рожевий. Цю пряжу я взяла під проект, дівчата, під проект на спробу. Ніколи я з такої пряжі не в'язала, ніколи я її не покупала. Бачила, що е, продавали таку пряжу, але ніколи не брала. Це вирішила спробувати. Ось, подивіться, така пряжа. М'якенька-м'якенька. Дівчата, цю пряжу я брала під проект. Хочу зв'язати капор чи капюшон і ще додати такий шарф, щоб воно все було разом. Все було в одному, як кажуть. Колір такий взяла, бо хочу цю річ в'язати під шубку. У мене є штучна шубка.
І для цієї шубки мені не вистачає аксесуара. І я вирішила зв'язати щось таке загальне, щоб було і на голову, і на шию. Але це буде далі, дівчата. Усе вам розповім. Ось такі у мене покупочки. Це взагалі, дівчата, мені ця пряжа, я її як дістала, що колір, що м'якість її. Дуже приємна ниточка. Ось така ниточка. сто відсотків нейлон і метраж я взяла, бо є і другі метражі, але я взяла тисячу двісті метрів на сто грамів. Ціна її була шістдесят вісім гривень за сто грамів. Ось так. Не могла утриматись, так пряжа мене підкорила, і я змотала маленькі клубочки, ось такі, щоб пров'язати зразочок. Дівчата, наскільки ця пряжа приємна на дотик, настільки вона м'якенька, шовковиста ниточка, по типу, можна сказати, травки, ну це не травка, імітація хутра з короткою ворсою. Її можна використовувати як самостійну ниточку, можна її брати як допоміжну, чи можна до неї додавати піввовну чи вовну, чи акрил даже можна додати діткам зв'язати, якщо потрібно. При в'язці, дівчата, виходить дуже красиве м'яке полотно, що нагадує шкурку норки. Ниточка ворсиста. Зараз я вам близенько-близенько так покажу. Ниточка ворсиста, рівномірна така за товщиною. За рахунок цього виходить дуже пухнасте полотно. Після прання не витрачає форму, в'яжеться просто і виглядає дуже розкішно, як на мене. Ось таке полотно у мене. Близенько вам показую, щоб ви могли через камеру, звісно, це так не передати. Але ж, але ж, дівчата, це така краса. Мені так подобається, вона така м'якенька.
Чудово підійде для в'язання дитячих пледів, іграшок, декоративних подушек, да і різних аксесуарів, шарфів, шапок, снудів, різних-різних аксесуарів. Дівчата, я зв'язала зразочок, і мені так подобається цей зразочок, що я вже собі планую, що мені в'язати з цієї пряжі. Зразочок я в'язала у чотири складення. Ось ниточку брала, чотири складення, бачите? Метраж її тисяча двісті метрів на сто грамів в бобінки. Я змотала в чотири складення, і у мене вийшло чотири складення триста метрів сто грамів. Набрала двадцять дві петлі і в'язала зразочок. Спочатку вирішила зв'язати звичайну резиночку. Ось бачите, резиночка форму не тримає, вона більш така для обробки, можна сказати. Далі в'язала лицьову гладь. Мені дуже подобається, як пряжа лягає в лицьової гладі. Ось лицьова гладь і ось лицьова гладь. Далі спробувала хусткову в'язку, ось трохи, бачите. Далі ще вирішила в'язати лицьової гладі трохи. Рівнесенько, подивіться, так рівнесенько-рівнесенько лягає. Далі спробувала в'язати полупатентну резинку. Не знаю, чи правильно кажу. Полупатентна резинка по-українському, не знаю, чи так і буде. Підскажіть, напишіть мені в коментарях, якось переводиться полупатентна резинка, чи так і буде на українській мові. Так, ось така полупатентна резиночка. І закінчила я свій зразочок візерунком рис або путанкою. Гарно виглядає, всі, всі візерунки гарно дуже виглядають з цієї пряжі. Подивіться, краса яка. А м'якенька яка, дівчата. Мій висновок: гарно виглядає кожен візерунок в цій пряжі. Буду купляти і буду в'язати далі з нею. Нічого страшного, що це сто відсотків нейлон. Тим краще, нічого не буде лізти у ніс чи в очі, ніякий пух, як у пуха норки. В'яжеш, а воно все в обличчя летить, в ніс.
А зараз я в'язала з цією ниточкою, ніде нічого не летіло. Все дуже добре. Да і по ціні ця пряжа бюджетна. Пух норки стоїть один моточок сто п'ятдесят гривень, а за цю пряжу я віддала за сто грамів шістдесят вісім гривень. Взяла я цю пряжу триста грамів. Вона бюджетна, ця пряжа, бо синтетична. Кольорів, дівчата, цієї пряжі дуже багато. Чого я взяла такий колір рожевий, бо вирішила зв'язати капор з шарфом до штучної своєї шубки, яка у мене є. Мені потрібен аксесуар для моєї шубки. На голову щось і на шию щось. І я вирішила зв'язати капор разом із шарфом або з снудом, і ще вирішую. Ось щось подібне по типу цього. Зараз я вам ставлю фотографії. І я обрала цю пряжу. Буде він у мене м'якенький, як пух. Буде дуже приємний до лиця і до шиї. В'язати буду капор шарфом і односити його буду до спільного проєкту Шапкоманія двадцять двадцять три, в якому я беру участь. У цьому проєкті ми в'яжемо любі аксесуари. Дуже багато дівчат беруть участь, спілкуються у телеграм-чаті. Я залишу вам посилання під цим відео, також ви можете пройти і за хештегом Шапкоманія двадцять двадцять три і подивитися відео інших дівчат. Є багато вже у кого готові роботи. Проходьте і дивіться, яку красу в'яжуть наші дівчата. Ну, а я в цьому відео поділилася з вами, яку пряжу я для себе відкрила. Пухнаста краса, бюджетна, м'якенька, дуже приємна на дотик. Дуже мені сподобалось. Ну, а я в цьому відео поділилася, яку пряжу я для себе відкрила. Розповіла вам свою думку про неї, що я дуже задоволена, що я вирішила її спробувати. Ще у мене в майбутніх планах зв'язати джемперок з такої пряжі.
Якийсь такий базовий хочу, мабуть, з В-подібною горловиною і спущеним плечом. Такий собі м'якенький, тепленький, приємний на дотик джемперочок чи пуловер. Але це зараз думки, плани, про які я вам далі все розповім. Ну, а наразі у мене все, дівчата. Дякую усім за перегляд. Далі буде. Всім дякую. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо вподобайки. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтеся. На все добре, дівчата. До нових зустрічей. Пока-пока!